Вони зібралися, аби висловити своє невдоволення нинішній владі та написали листа Сергію Тулубу.
Ми звертаємося до голови Черкаської обласної держадміністрації Сергія Тулуба та прокурора Черкаської області Миколи Лісового із закликом розпочати діалог з учасниками Майдану.
Павло Карась, один зі свідків подій на Соборній, діями міліції неабияк обурений. З учасниками протесту, запевняє чоловік, поводилися неначе злочинцями. Їх, розповідає, заштовхали у міліцейський бобик та відвезли у райвідділок. А там, неначе рецидивістів, фотографували та брали відбитки пальців.
Лише після втручання через гарячу лінію главка Київського управління внутрішніх справ вдалося на другий день знищити картки з відбитками пальців.
І жорстокістю люди у формі таки перестаралися, каже правозахисник Володимир Бачаєв. Розгін протестантів у Черкасах став чи не найжорстокішим в Україні.
Ми повинні отримати відповідь, хто винен, хто віддав цей наказ застосувати до молодих хлопців, пенсіонерів, всіх людей, які перебували на Майдані, фізичну силу.
Усі, хто підписався під листом зверненням, наголошують на своїй аполітичності, мовляв, не зараховують себе до жодної політсили. Говорять, вони громадяни своєї держави і хочуть відстояти рідну мову. А от владика Іоанн не утримався від розмов про політику, бо, каже, знає, звідки вітер віє.
Корінь і джерело, ініціатива цього закону витікає із Москви і із бажання Москви повернути Україну у сферу свого політичного керівництва.
Таке звернення представники інтелігенції називають лише першим кроком і готові у разі потреби вдаватися до більш радикальних дій, аби захистити свою солов'їну. Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.